Село Калюжне Сумського району приступило до копання картоплі. В цьому році картопля виросла на славу. Копають різним способом: лопатами, вилами, мотоблоками і механізовано картоплекопалкою. От ми зараз Анатолій Олександрович Кир'ян нам продемонструє техніку, яку він виготовив своїми руками. Він варив її, все це зробив і все починає копати свій город. Трактор Т-25 Івана Миколайовича, брата Валіного із Сум. Щось картошки я не бачу, земля тільки йде. Ну, вона должна появитися земля. О, появляється. Появляється. Так а де ж? Грудки є. Ось пішла картопля. Картопля хороша, красна. Ну, земля розсипається, ну не дуже. Тут земля на піску воно б лучше робило. Ну, і на цьому можна, говориться. Робить непогано, я б сказав. Ну, мотоблоком то теж хорошо, тільки за ним треба ходити. А тут все ж таки от Олександрович їде, однією ручкою покручує, о, тракторець. І він копає. А потім його рідні прийдуть і визбирають картоплю. А тоді возком перевезуть. Ну, зараз вже картоплі багато не садять люди, тому що да, треба трошки обертів дати. Ну, тут копалка вібраційна. Ото воно саморобна, правда, ну, то зроблено, ясно, от, на два рядки. Тут рядки не, ну, взагалі, картоплю на 75 На 70 садять міждуряддя, а тут у Олександрович на 50 посаджено. От. Ну, глибоченько він риє. Ну, якщо зверху буде ходити, будуть порізи. Лучше під низом воно витрушує. От, трактор тягне. От. Механізм працює, від сюди зайду. Трактор красивий. От, так, і от. Називається «Мрія». Тракторі копалка. Ну, там кривошипний механізм стоїть із силосного комбайна КСС 2,6. І всі механізми. Так. Ну, я вже дойду до краю. Та що, рулювати це не те, що там от, лопаткою копати. От лопатки будуть ще й мозолі. А тут, от дивіться, я зараз покажу рядок з цієї сторони. О, картошки хватить. Ну, не буду я увагу відволікати. Доходимо далі. Так. Машина звірина називається. Ну, треба картошка, щоб була, так як тут, щоб була чиста, тоді воно хорошо копає. Перетрусує земельку. І картоплі не залишається в землі, вона вся ж наверху. Це такий у нас результат отримали. Ну, називається ручну працю на плечі машини. Отак. Доходимо до краю. До краю дійшли. Вон навіть коня побачили ми. І коні в нас зараз ще є. Віктор Михайлович, мабуть, їде.
Вже рядок закінчився. Одна земля йде. Ну, слава Богу, не поламався механізм, доїхав до краю. І тракторі важкувато, пробуксовують коліщатка. Ну, воно все одно ж два рядки, а трактор то слабуватий, ну нічого, тяне. О, зупинились. Робить хорошо трактор. Ну що ж, Олександрович, я засняв усе, як ви казали. Ну, які будуть вам от враження от техніки? Мені сподобалось.
Ну да. Та от там вон переділку покажу зараз.
А ну яка переділка вже?
Ось де центральний винт. Винт довгий МТЗ. Не хватало, прийшлося сюди уші приварити.
А, ну правильно.
І тоді тільки ми положили у угол атаки. Ну,
Ну це взагалі можна винт зробити такий, як треба перерізати, треба знайти знайомого сварщика і знайомого токаря.
маленький.
Я вам виточу, а ви зварите, і буде вам винт.
Ні, то треба поїхати забрати з Т-25, той заводський є.
Да, і по його зробити, щоб був запасний.
Ні, його назад поставити, а це МТЗовський.
От дивіться, який рядок получився, отримали ви.
Так а грудоматче яке.
Що?
Грудоматче.
А що в Рудомача? Ну так воно ж, якщо,
Місяць дощу взагалі не було.
якщо дощу не було, а що ждать? Якщо дощ, дощ піде, тоді ж уже ж, ну по сухому, хай вони грудки, ну воно ж картопля то наверху, вона ж перетрушена.
А далі ще хуже буде. Копаємо. Вверху, да.
Ну що, будемо закінчувати. Трактора ми побачили, коня побачили. От, що ще? Олександрович ось тут в натурі перед нами. Трактор з номерами, все.
Зареєстровано все.
Да, зареєстрований. Ну, красивий, ухожений. Він то давній, навірно, таких зараз не роблять. Ну добре, буду я закінчувати. От цей репортаж із поля з картоплею. На все добре. До нових зустрічей. Дякую.